другого липня приміщення Смілянської дитячої книгозбірні було сповнене ароматом запашних квітів і духмяних трав, а обличчя дітей світилися зацікавленістю і захопленням. Учасниками творчого народознавчого уроку стали цього дня понад два десятки активних відвідувачів бібліотеки віком від шести до дванадцяти років. Захід було присвячено українському віночку, символу краси, чистоти, сили і національної ідентичності. Бібліотекарка Юлія Близнюк підготувала пізнавальне відео про різновиди квітів в українському віночку та їх значення, а також про місце цього елемента в обрядах, святах і звичаях українського народу. Та головною родзинкою дня став майстер-клас із плетіння віночків, який провела завідувачка етнографічного музею Мальви, що діє при міському будинку дитячої та юнацької творчості Ніна Семеновська.
Традиції, які передаються з покоління в поколінь для створення свого оригінального красивого вінка, вони є завжди захоплюючі та цікаві. Дуже приємно, що такі чудові майстер-класи вже не вперше проходять в дитячій бібліотеці. Ніна Олександрівна Семеновська неодноразово ділилася своїми знаннями, своїм вмінням. І сьогодні ми маємо можливість під керівництвом пані Ніни створити чудові вінки. Особисто для мене це другий майстер-клас в моєму житті по плетінню вінків. І він дуже цікавий, для мене пам'ятний був. Завжди, коли зустрічаюся з Ніною Олександрівною, це як подарунок, як ковток свіжого повітря, адже наскільки мудра, наскільки талановита і цікава людина є в нашому місті, і ми вдячні, що вона сьогодні завітала до дитячої бібліотеки і ділиться своїми знаннями і вмінням з нашими юними читайликами.
Пані Ніна не лише показала, як правильно вплітати квіти, а й поділилась з учасниками цікавими легендами, народними повір'ями, прикметами та дитячими спогадами, пов'язаними з цим сакральним елементом української ідентичності.
Я взагалі в дитинстві мала дуже велику свободу. Влітку я десь ходила по полях, рвала ромашки, сокирки, волошки і плела віночки. Починаючи із весни, із кульбаби, потім із літніх квіточок, восени із чорнобривців, з айстр. Я завжди плела віночки. Виросла в полі, рвала квіти і плела. Коли я почала працювати в будинку дитячої та юнацької творчості завідувачем музею Мальва, це етнографічний музей, я почала проводити майстер-класи з дітками з плетіння віночків із осінніх квітів, із весняних, із літніх, щоб вони теж самі навчилися плести віночки і вміли це робити.
Юні майстри з натхненням працювали над створенням власних віночків, кожен з яких став унікальним витвором мистецтва.
Красивий обряд, красива традиція. Діти пізнають флору, вчаться з живими квітами працювати, пізнають їх.
Діти усвідомили, що вінок – це не просто краса, а справжній символ зв'язку поколінь, любові до рідної землі та глибокої народної мудрості. На завершення учасники заходу одягли свої оригінальні віночки і зробили фото на згадку. Кольорові, щирі, квіткові миті, що залишаться в серцях надовго.